Сьогодні за ними говорити.
І давайте покажемо.
Я щось не зрозумів, а ви хто така?
Представтеся. Я журналіст. Покажу вам посвідчення. Я вже на судах була і цю справу якби вивчаю.
Ну, показуйте.
Журналіст, журналіст.
А ви представтеся, будь ласка.
Я не уповноважений представлятися вам.
А чому?
Ви що, мене запросили чи що?
Ну, я не знаю.
Ну, питань нема, то чого ви?
А, ну, так ви кажете, щоб я представилася. А я ж не знаю, хто ви.
Ну, то ви не знаєте, хто я?
М-м.
Ну от, Славік звати.
Ясно. Ну, добре.
Олексій. Олексій звати.
Ви можете зафіксувати, що людині належним чином не забезпечили бухгалтеру місце?
Давайте тако, я буду приймати рішення. Ви не будете мені вказувати, що я маю зафіксувати.
Угу.
Я є журналіст, я собі буду приймати рішення так, я буду, да, вважати за потрібне.
А ви журналіст? Віталій, то ми знайомі з вами.
Ну, то для чого цього?
Ну, ну. Я вам ще дам, будь ласка, якщо ви хочете, статтю зразу.
Так я ж журналіст для того, щоб сам написати, наша мені ваша стаття.
Ну, так. Готово. Зафіксуєте зразу туалет і зафіксуєте зразу щитову і та інше.
Я буду вважати, що за потрібне, то буду фіксувати.
Угу.
Ви мені не будете вказувати.
Ну, Олександр Семенович каже, що ви пишете завжди статті про Лемего, про його, е, про, про ЖЕКи.
Я сказав, що я звернувся до них в газету з проханням, щоб вони е, контролювали хід цієї, цієї справи.
І Олександр Семенович каже, що я написала статтю про туалет, що я неправдиву інформацію дала.
Ну, ще я говорити зараз хочу з нею взагалі.
Віталій, е, Віталій Попович, наскільки, да? Е, я хотіла просто, просто, щоб ви подивилися, чи справді я написала якусь некоректну інформацію е, про, про туалети.
Я вашу статтю не читав.
В Ріа подивитися.
Я вашу статтю не читав і мені не цікаво то, що ви написали.
Ну, я зрозуміла.
А скажіть, будь ласка, ви кажете, висвітлюєте інформацію. Ви тільки хорошу інформацію висвітлюєте? Чи погану теж?
Всяко.
Ну, я не знаю, наскільки е, всяку. Читав я вас, е, бачу, ви тільки, ви тільки, ви тільки, дійсно, ви правильно сказали, ви, ви кажете, я висвічую тільки те, що рахую за потрібне.
От людині не забезпечили. Люди... Людина, людині не дали бухгалтеру.
Я маю приймати рішення, що писати. Мені не будете ні ви вказувати, ні
Ні-ні,
Ні, а недоліки ви вказуєте,
ми.
ми просто, ми просто висвітлюємо, що люди, людям не забезпечують належне місце.
які є? От як, е, я подумав так в другу сторону, я, до- я рахую, що об'єктивно повинно бути.
Ну, об'єктивно, звичайно, об'єктивно.
А де з вашої сторони об'єктивність? Ви получили, ви отримали інформацію, отримали по її кроках інформацію, і ви знову тут сидите.
Оле... Олександр, Олександр Семенович, що не об'єктивно, що туалет у вас потребує ремонту, це не об'єктивна інформація, то подайте в суд, що я дала.
Я сижу, я сижу А то, що у вас порушення м, пожарної, пожарної безпеки, то це е, як, об'єктивно чи не об'єктивно?
Чи щитова вас там не на... Що?
Зараз пожарників сюди вийде.
Да, то перезвоніть, будь ласка, Олексій, викличте пожарників, хай зафіксують тоді, чи об'єктивно, чи не об'єктивно. Якщо говорите, то говоріть.
Ну, сто один?
Так.
Ну. Тоді хай об'єктивно всі висвітлюють. І будемо об'єктивні до кінця.
А я не розумію, а де електрик, де вузенька?
На обіді.
Ну, а ну дай їй трубочку, будь ласка.
Зараз ми тут до...
Мене ще і ту. Роман є на
приведемо до порядку.
Які?
Чернівецький.
А?
Чорне... Роман є на Чернівецький. Менько передивився, нікого нічого там током не б'є. Він все
А що там таке?
Нічого не б'є?
Ходіть покажете.
Інструкції.
Майстер.
А що там, чекайте?
Я не знаю.
А що там таке було? Що?
А ну визвіть пожарники сюди.
Майстер перейшов, передивився, тільки що.
А що там таке було?
Я не знаю, когось там током било.
Ще якась дуросія.
Нікого не било, тільки він.
Тут не говорять, що било, говорять, що щось підключено.
А що буває таке?
Що там таке?
Заземлення, може, добре немає, то може і било.
Ну, якось землі там немає.
Тут тебе щось кликали мене.
Та я ж то була.
Представтесь, хто ви є, а головний інженер.
Головний інженер. Так.
Так, Вася, так.
Так.